Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати квітневий звіт у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Даний проєкт організовує Оксана з каналу Oksana Knitting and Life і Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Також вас запрошую переглядати відео, звіти учасниць проекту. Посилання на їхні канали будуть в описі до даного відео. Дівчатка в'яжуть гарні шкарпетки та дуже гарні майстер-класи роблять, за якими ви можете зв'язати також собі чудові шкарпеточки. А сьогодні також я буду цього місяця використовувати номінацію в'язання по майстер-класу української майстрині. Я буду в'язати шкарпеточки, майстер-клас, який я придбала вже досить давно і ніяк не знаходила часу їх пов'язати. І це будуть звіроносики. Я думаю, що багато хто бачив. В інстаграмі я майстриню знайшла, вона в'яже дуже різні шкарпеточки з виді звірів, тваринок. І її канал називається Mouse Knit UA. Я залишу посилання, хто захоче придбає собі майстер-клас. І посилання буде на її інстаграм під даним відео. А буду я в'язати песика. Шкарпетки в виді песика. Я придбала собі ось такі ниточки. Це в нас є ланоса, шерсть та акрил. Хоча майстриня радить в'язати з самого акрилу, але я вирішила зробити такі тепліші шкарпеточки. Однозначно мені залишаться ниточки, тому що там досить мало треба чорного і білого, в основному там йде коричневий та світло-коричневий. Ось. Отже, я йду творити шкарпеточки, а ви залишайтеся та дивіться, які в мене гарні песики вийшли. Ось хочу вам показати трохи процесу. Ось такі вушка песика, які будуть пришиватися до ось цих деталей. Це в нас перед. Тут ще така мордочка, яка буде пришиватися і наповнятися хлорофайбером. Це є перед носочки і ось де п'яточка вниз. Ось п'яточку так само будемо з'єднувати. І ще є носики, очка. І буду також ще доробляти язичок, я ще не зробила. І це все з'єднувати. Ось. А ви залишайтеся і подивіться на моїх звіроносиків. Ось і готові мої звіроносики. Вони дуже гарно дивляться на ніжці. У кінці даного відео я поставлю фотографії і, можливо, ще коротесенький відеоогляд саме звіроносиків на ніжці. Усі деталі оці пришивалися окремо. Ось тут є трошечки хлорофайберу, щоб воно мало вигляд, форму. Ось такий песик. Звичайно, що кольори не є настільки природні, як в собачки, але досить гарно. Ось такі звіроносики і такий мій звітик квітневий у даному проєкті. Вас заохочую переглядати відео дівчат. Посилання на учасників буде під даним відео. Залишайтесь на моєму каналі та чекайте наступного звіту. До зустрічі в наступному відео.